Якщо б вона не винайшла цей пристрій, можливо, і зараз ми мали шампанське з осадом. Шалена жінка, яка назвала шампанське вдовою. Так, сьогодні ми розкриваємо таємницю мадам Кліко. Історія починається у 1772 році, коли Філіп Кліко засновує винний дім у регіоні Шампань. На початковому етапі виробництво орієнтоване на локальний продаж і стандартні для того часу методи виробництва. Кардинальні зміни відбуваються у 1805 році після смерті чоловіка Франсуа Кліко. 27-річна Барб Ніколь Понсанден очолює дім. З цього моменту бренд отримує назву Veuve Кліко – вдова Кліко, яка водночас фіксує юридичний статус власниці та комерційну ідентичність дому. Перший стратегічний крок: мадам Кліко переходить до активної експортної моделі. Вона робить ставку на зовнішні ринки, де шампанське починає сприйматись як напій статусу і світських подій. Найважливіший внесок у розвиток індустрії відбувається у 1816 році. На виробництві мадам Кліко з'являється Table de Remuage – поворотний стіл для очищення шампанського від осаду. Саме ця технологія дозволяє отримувати прозоре стабільне вино і згодом стає галузевим стандартом для всього регіону Шампань. Протягом першої половини 19 століття мадам Кліко стрімко нарощує присутність на міжнародних ринках. До середини століття дім постачає шампанське у більшість країн Західної та Північної Європи і формує репутацію інноваційного виробника. До моменту смерті Барб Ніколь Понсанден у 1866 році мадам Кліко вже працює як впізнаваний і стабільний шампанський дім з чіткою управлінською моделлю. У другій половині 19 століття бренд закріплює свою візуальну ідентичність, а у 1877 році реєструється жовта етикетка, яка з часом стає впізнаваним символом дому і використовується як знак торгівельної автентичності. У 20 столітті Veuve Clicquot входить у фазу масштабування. Обсяги виробництва зростають, бренд усе частіше асоціюється зі святковими подіями та соціальними церемоніями. Саме на цьому етапі з'являється репутаційний виклик: зміщення фокусу від технологічної спадщини до образу універсального святкового напою. У 1987 році мадам Кліко стає частиною групи LVMH. Інтеграція в конгломерат фіксує новий етап розвитку бренду. Мадам Кліко отримує доступ до глобальної дистриб'юції, культурних партнерств та масштабної маркетингової інфраструктури. А яке шампанське обираєте ви на свята?